Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Вони подолали понад 1800 кілометрів, аби передати необхідну допомогу українським захисникам. Бельгійська делегація привезла в Україну три автомобілі швидкої допомоги та позашляховик для Збройних сил України. Це вже не перший їхній приїзд на Тернопільщину. Організатором поїздок є волонтер Ігор Вітенько.
Я дуже радий знов бути тут, на Збаражчині. Це моя земля, мої корні, я сам родом з Чернихівців. І дуже радий, що я приїхав не сам. Кожного разу я приїжджаю крім автомобілів, є зі мною люди.
Під час передачі допомоги Ігору Вітеньку присвоїли звання «Почесний громадянин Збаразької громади». Адже від початку повномасштабного вторгнення волонтери доставили уже 100-й автомобіль для потреб ЗСУ та фронтових медиків.
Сьогодні ми об'єднані однією ціллю гуманітарною. Це об'єднати зусилля задля нашої спільної перемоги. І я сьогодні хочу низько вклонитися усім, хто наближає цю перемогу. Насамперед, це нашим воїнам.
Цього разу разом з волонтерами приїхали бельгійський принц зі своїм другом бароном. Мішель Делінь є нащадком в шостому поколінні на колишнього власника Збаразького князівства та близько 80 навколишніх населених пунктів.
Thank you all, and especially
Дякую усім, особливо за те, що бережете культуру, історичну спадщину, тому що культура – це життя, вона об'єднує. Я пишаюся тим, що я можу бути тут і бути частиною цієї історії.
Ця мрія, яка була в мене, вона здійснилася. Ми познайомилися і ми тоді запросили пана Мішеля відвідати Збараж. І після цього, наскільки мені відомо, він почав потужно долучатися до підтримки України. Його вплив в королівстві Бельгія дуже великий. Він має відношення і в тому числі до сприяння передачі літаків F-16, про які ми так довго чекали.
У майбутньому представники обох делегацій планують підписати угоду про співпрацю між Збаразькою громадою та рідним містом принца Мішеля Деліні.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Лети лелеко, птахо вільна я, залишись за мій дім. Мені Легко, земле рідна я.
Саме з цією піснею Ангеліна Глогусь увійшла у шістку фіналістів дитячого Євробачення. 12-річна тернополянка співає ще з раннього дитинства. Мама дівчини розповіла, її талант відкрили у дитячому садку.
Нам Бог послав якусь таку неймовірну виховательку в садочку, яка полюбила її з першого дня і завжди давала їй всюди головні ролі у всіх виступах.
Я думаю, що було заздрощів і всі ну, моя вчителька могла на всьому навіть щастя.
Друзі та рідні ще тоді захоплювалися талантом Ангеліни. Дівчина неодноразово виступала та отримувала перемогу. Однак все дитинство мріяла потрапити на дитяче Євробачення. Ангеліна Глогусь розповіла, пройти національний відбір було не так вже й легко, адже заявку подали понад 300 юних співаків.
Відбір був у місті Київ, і перша була 15-ка лонглист, які вибирали по заявкам. Потім із 15-ки вибирали десятку, і з десятки вже фінал шестірка.
Після того, як потрапила у 15-ку, дівчина отримала список пісень, з яких треба було вибрати одну для наступного етапу. Часу на підготовку багато не було, але тернополянка зуміла впоратися із цим завданням та потрапити у фінал.
Було понад 300 пісень, із яких давали там 3-4 дні на підготовку, тобто мало часу. Я ще була трішки хвора, і потім я обрала пісню саме Злати Огнєвіч «Лелека», і вона мені дуже сподобалась мелодією і словами.
Попри нездужання, дівчина не опустила руки, а вирішила йти до кінця, адже, як стверджує Ангеліна, сцена її лікує.
Останній день, і це треба було зразу їхати у Київ, і я вийшла на сцену. Напевно, це то, що я коли тільки приїхала, на великий виступ.
Тернополянка розповіла, що хвилювання присутнє було тільки за кулісами, а на сцені думала тільки про те, як донести пісню до людей так, щоб їм сподобалось. Однак мама дівчини хвилювалася за двох.
Я відчуваю неймовірну тривогу і переживання. Я не така, <laughs> напевно, навіть сильна, як і вона. Вона виходить і вона просто там кайфує, розчиняється. Вона так любить сцену, вона виступить і тоді постійно говорить: «Мама, я хочу ще виступати». У нас Тернопільщина найбільше пісень-мільйонників.
Ірина Глогусь розповідає, завжди вірила у свою дитину, але у ранньому дитинстві не одразу розгледіла в доньці особливий талант, бо в родині ніхто не співає.
У нас страшенно багато мільйонників. У нас Тернопільщина найбільше пісень-мільйонників.
Однак допомагала розвиватися, записала в музичну школу, їздила разом із нею на конкурси та раділа кожній її перемозі.
У нас страшенно. Це вкладена неймовірна праця. Це практично без вихідних. Коли, напевно, дітки сплять, вже відпочивають, вона працювала. І навіть я неодноразово сварилась, що потрібно вже лягати спати, що потрібно виспатись.
Попри це, мама й донька вірили, що за цією працею стоїть винагорода. Вже 22 вересня у фіналі національного відбору Ангеліна змагатиметься за право представляти Україну на дитячому Євробаченні 2024 у Мадриді. Як і попередні роки, переможця відбору визначать за результатами голосування журі та глядачів. 22-й дитячий пісенний конкурс Євробачення вперше в історії пройде в Іспанії. Фінал дитячого Євробачення 2024 відбудеться 16 листопада.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".